Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні буде відео на тему просте ускладнене речення. Що таке просте ускладнене речення? Просте ускладнене речення – це речення, яке має лише одну граматичну основу, але ускладнене додатковими синтаксичними конструкціями. Наприклад, степ, омитий дощем, яскраво зазеленів. Відмінність від простого неускладненого має додаткові конструкції, однорідні, відокремлені звертання, вставні слова. Від складного має одну граматичну основу, складне має дві або більше. Отже, степ, омитий дощем, яскраво зеленів. Оце речення ускладнене відокремленим дієприкметниковим зворотом. Види ускладнення. Просте речення може бути ускладнене такими конструкціями, як однорідні члени речення, відокремлені члени речення, означення, обставини, додатки, прикладки, звертання та вставні та вставлені конструкції, слова, словосполучення, речення. Однорідні члени речення. Вони відповідають на одне й те саме питання. Також виконують однакову синтаксичну функцію: підмети, присудки, додатки, означення, обставини. Наприклад, ми купили хліб, молоко і сир. Ми купили кого що? Хліб, молоко, сир. Це однорідні додатки. Вони належать до одного й того самого слова в реченні. Кома при безсполучниковому зв'язку або зі сполучниками а, але та у значенні але. І барвінком, і рутою, і рястом квічає весна землю. І двокрапка і тире при узагальнювальних словах. Усе. Небо, поле, гай. І далі продовжується речення, ми ставимо тире. Наповнювалися світлом. Відокремлені члени речення додатково характеризують або пояснюють інші члени речення. Виділяються на письмі комами, рідше тире. Відокремлені означення. Хлопець, стомлений дорогою, відразу заснув. Тут відокремлене означення «стомлений дорогою». Відокремлені обставини. Незважаючи на дощ, ми продовжили подорож. Тут відокремлене означення обставина – це незважаючи на дощ. Відокремлені прикладки. Наприклад, Київ – столиця України, розташований на Дніпрі. Прикладка – це різновид означення, який виражений іменником. Також ще як друга назва, наприклад, Київ – столиця України, розташований на Дніпрі.
Далі, звертання. Це слово або словосполучення, що називає того, до кого звернена мова, і звертання не є членом речення. Воно виділяється комами з обох боків, якщо всередині речення. Наприклад, чому ж ти, лицар мій, на герць не виступаєш, а вітром жалібно голосиш на ріллі? І якщо стоїть на початку, може виділятися комою або знаком оклику для більшої експресії. Україно, ти для мене диво. Вставні та вставлені конструкції. Вставні слова, словосполучення виражають ставлення мовця до висловленого, впевненість, невпевненість, джерело повідомлення, послідовність думок, і вони не є членами речення. Наприклад, розділові знаки коми. Звісно, ми виконаємо це завдання. Звісно, це вставне слово. Вставлені конструкції містять додаткові відомості, пояснення, уточнення. Учора я зустрів свого друга. Ми не бачилися цілий рік і довго з ним розмовляв. Розділові знаки тут дужки або тире. І тут вставлена конструкція – це ми не бачилися цілий рік. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалося відео, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Усім гарного дня!